Всім доброго ранку! Зима, прекрасна погода. Нарешті випав сніг, можна пограти в сніжки, можна зробити сніговика. А ми з вами, звичайно, трошки погріємося та зимову проведемо руханку. Разом зі мною давайте займемося фізкультурою. Уху!
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди. А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий-білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять вперед санчата, сміємося й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Зима — це завжди весело. Зимою ви можете зробити що завгодно. От, наприклад, я роблю сніжок. Можливо, навіть зробити сніговика. Багато чого можна придумати, зробити зимою. А ми з вами трошки зробимо руханки, яка називається передзвін. Давайте всі разом під гарний настрій, під класну зимову погоду. Я готовий, а ви?
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Свято, сніг. Ну що ще треба для гарного настрою? Давайте ще з вами трошки пограємо. І гра ця називається «Зима прийшла». Ну дійсно вже угу-гу, яка класна у нас зима. А правила гри в наступному відео. Отже, правила цієї гри прості, діти. Ви знаходите своє укриття, знаходите десь місце, де ви ховаєтеся. Це може стілець, це може бути диванчик, це може бути все, що завгодно, навіть маленька подушка. Але Коли грає музика і грає сонечко, весело, класно, буває таке теж взимку, то ви вибігаєте, граєтеся, гуляєте, у-ху-ху, клас. Але коли ви почуєте слово «зима прийшла», ви ховаєтеся в свій домик, ви ховаєтеся і не допускаєте, щоб вас зима заморозила, бо зимою дуже-дуже холодно. Тож давайте спробуємо цю прикольну і веселу гру «Зима прийшла».
Сьогодні тепло, сонечко світить, дітки гуляють.
Сонячних днів, прозорих, веселих, дотепних, дзвінких, знов манять гуляти, за сонцем стрибать, веселого зайчика наздоганять.
Зима прийшла, холодно, швидше ховайтеся.
Стукає в вікно гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Сьогодні тепло, сонечко світить, дітки гуляють.
Сонячних днів, прозорих, веселих, дотепних, дзвінких, знов манять гуляти, за сонцем стрибать, веселого зайчика наздоганять.
Зима прийшла, холодно, швидше ховайтеся.
Стукає в вікно гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Сьогодні тепло, сонечко світить, дітки гуляють.
Сонячних днів, прозорих, веселих, дотепних, дзвінких, знов манять гуляти, за сонцем стрибать, веселого Зайчика наздоганять.
Зима прийшла, холодно, швидше ховайтеся.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Сьогодні тепло, сонечко світить, дітки гуляють.
Сонячних днів, прозорих, веселих, дотепних, дзвінких, знов манять гуляти, за сонцем стрибать, веселого зайчика наздоганять.
Ось і закінчилася наша зимова фізкультура. Ні-ні, зима ще не закінчилась. Попереду ще багато свят, попереду багато подарунків, попереду ще вас буде багато гостей на нашій фізкультурі. Що ж, діти, я кажу вам всього лиш до побачення. І фізкульт пока! Ми знову скоро з вами побачимося. До побачення!